Отже, будемо переходити до другої частини. Це таке окреме прохання від спільноти Sententiae, тому що ми створюємо програму підтримки перекладів і потрібен такий списочок, кого треба перекласти, кого треба наново перекласти, а без перекладу кого взагалі неможливо жити. Але перед самими перекладами хотілося б спитати про філософський слововжиток. Ви, власне, вже згадали, що маєте певний вплив, але ось може розкрити цю тезу, може ще якось ви як перекладач повпливали на це саме слововжиток.
Йде формування також і філософської мови. От, наведу один приклад, якось я опонував дисертацію, але це вже було досить давно, років 20 тому у Харкові, і один із членів спеціалізованої ради, виступаючи, каже, та от тут такі терміни, значення яких знають, можливо, тільки авторка дисертації, от, і опоненти. Хоча, окрім мене, були там і Марія Култаєва, і Ящук Тамара Іванівна, в принципі, якби, ну, звісно, сучасні філософи, які досить авторитетними були якраз щодо цієї дисертації. І я, виступаючи, потім кажу, ну так, я перепрошую, але цією мовою розмовляє весь філософський світ. Можуть сперечатися щодо концепції і так далі. Ну там, причому, там були такі слова, там консенсус, які вже, <laughs> як ми знаємо, що вже Горбачов почав в 80-ті роки вживати. Ну, низка інших понять таких я зараз міг би пригадати, але річ не в тому, а в тому, що поступово, от якщо взяти нашу сучасну філософську мову, то поступово, в принципі, ті поняття, якими ми оперуємо, вони, зрештою, взяті з сучасної філософії. Ми можемо сказати, що ми, попри те, що, звісно, що вони в українському перекладі, але ми можемо сказати, що ми вже тією мовою розмовляємо, якою розмовляє весь світ. Тому що це, коли були часи марксизму-ленінізму, от, то це була певною мірою маргінальна мова. Навіть Гьослі, коли от я перекладав його статтю про капіталізм, він каже, та капіталізм, цей термін, от, він обмежений, тому що він більше капіталізм. Так? От, це той термін, який більше все-таки, яким більше оперує Марксистська філософія. Ну, це не зовсім так, вживається цей так термін. От, але він обмежений певними парадигмами. Зараз, це я до того, що зараз, зрештою, ми стараємося, я думаю, що ці понад 30 років минули, вони, зокрема, їхній наслідок полягає в тому, що ми ось фактично тими поняттями, тими термінами оперуємо, якими, зрештою, і філософи з інших країн. В плані перекладу важливо то, щоб ми могли все-таки доходити якоїсь згоди, бажано консенсусу щодо того, як перекладати те чи те поняття, чи той, чи той термін. От я казав про лабораторію, там, скажімо.
Ось, власне, про цей консенсус і є наступне питання. Який має бути ось баланс між уніфікацією та розбіжностями у цьому самому слововжитку? То як дійти згоди?
Ну, згоди взагалі во всьому <laughs> складно дійти, так? Тут, мабуть, ми маємо, ну, знову ж таки, отут скористаємось габермасовим підходом, що тут ми маємо домовлятися. Бо я вже наводив деякі приклади, там, скажімо, часто густо тяжіють певні упередження. Ну, скажімо, того ж Габермаса переклали колись ще на початку 2000-х років його книжку «Strukturwandel der Öffentlichkeit» як структурні зміни відкритості, а треба громадськості або публічності, розумієте? От. І ця книжка вже вийшла, потім я вже писав, що це неправильний переклад. І тут бажано того, щоб ми якось в публікаціях, на сторінках журналів вже якісь терміни робили предметом обговорення і доходили згоди. От, розумієте? Я не певен, що автор перекладу взагалі був в самому цьому контексті, бо вже з'являлись статті і праці, де якраз оце Öffentlichkeit, це поняття перекладалось або як громадськість, або як публічність. Чи він не знав цієї літератури, чи ще як. Треба бути в контексті цих дискусій щодо того чи того терміну, бо можуть бути певні упередження. Але з іншого боку, не може бути такого, щоб один перекладач перекладає таким чином, другий таким чином, третій зовсім У інший спосіб перекладає один і той самий термін.
Ось це ж має бути деяке узгодження.
Можливо, через наступні переклади, можливо, через дискусії. Вже були такі, я казав і про лабораторію наукового перекладу, і те, що ми тут раніше збирались до війни і обговорювали проблеми перекладу. От, тобто це процес, це такий процес, який, мабуть, не завершується. От, але, принаймні, якась уніфікація має тут бути.
Власне, повернемось до джерел. Які твори класиків практичної філософії треба ось майже негайно перекласти українською?
Негайно прямо. От все треба залишити, да, і зайнятися перекладацькою роботою. Ну, по-перше, які саме, от тут ми, щоб відповісти на це запитання, ми повинні поставити інше запитання. А для чого ми взагалі перекладаємо?
Насправді гарне питання.
А воно, здається, ну, абсолютно таким банальним чи навпаки провокаційним, тому що я зустрічав таких дослідників, які казали, а навіщо перекладати? Ти маєш знати мову і все, і ти сам прочитаєш. А перекладати, ну, ви знаєте, всього не От просто от коли ти потрапляєш там в західну бібліотеку і кажеш, Боже мій, коли ж я встигну це все перекласти? Да? Звісно, це те, що ми робимо, це крапля в морі. Тоді ми маємо поставити оце питання. Отут я, знаєте, спеціально виписав положення такого письменника Жозе Сарамаго, це лауреат Нобелівської премії. Він отримав її, якщо я не помиляюсь, за роман «Євангеліє від Ісуса». Він взагалі письменник, і він, ну, цікавий своїми поглядами, тому що він там був і комуністом, і оце пише такий роман, да? Процитую його. «Національні літератури творяться письменниками, світова література перекладачами». Ну, можливо, ви знаєте цей вислів, бо він іще є гаслом Європейської колегії перекладачів. До речі, можливо, можна подавати туди на переклади. Ну, є така ймовірність отримати грант на переклад. Так оце у них гасло взяти цього письменника, лауреата Нобелівської премії. Але я додаю до цього, що не тільки світова література формується перекладачами, а й національні літератури теж перекладачами.
Чому так? А чому цікаво, що от якщо ви візьмете письменників таких, і Леся Українка, і Пантелеймон Куліш, і Іван Франко, і ну мало не кожного. По-перше, вони були всі дуже освічені, знали мови, але вони ще і займались перекладацькою роботою. Чому потрібна ще перекладацька робота? От Леся Українка. От було дві течії, що українську літературу треба формувати, йти в народ, користуватися мовою народу, і з глибин вона має виростати. Це одна позиція, вона слушна. Але була інша позиція. Леся Українка казала, і вона була перекладачкою відомою, так? Вона казала, що треба і виходити з контексту світової літератури. І раз так, тоді цим ми і через переклади розвиваємо і національну літературу. Розумієте, тоді, якщо ми з цим погодимося, бо і зараз у нас теж зустрічаються, це майже як за радянських часів. Ну що там нам західна там література? Давайте свою традицію тільки розвивати, розумієте? А тоді казали, а то все буржуазна філософія, все, що за кордонами, то буржуазна філософія. До речі, додам, що відділ, в якому я починав тут роботу, це відділ зарубіжної філософії. Але залежно від кон'юнктури він перейменував то критики буржуазної, ну і так далі. Це особлива тема. Переклади робимо. Для чого? Всіх перекладів ми не зробимо, правильно? А якщо ми ставимо собі на меті розвивати свою філософію, розвивати і входити в контекст світової філософії, понад це бути складником світової філософії, тоді ми вже дивимося, що, власне кажучи, треба і що краще перекладати. <clears throat> До речі, і Сковорода був перекладачем. Понад це, от я потім ще скажу, і Сковорода формував і деякі принципи перекладу. І Леся Українка, от ми ще поговоримо про це. От, що важливо, знову ж таки, до цієї теми, що перекладати. Якщо це йде певний розвиток, якщо це через переклади ми формуємо власну філософську мову і співвідносимо з світовою філософською мовою, парадигмами, ті, які існують в світовій філософії, якісь, то тоді ми не просто долучаємось до світової філософії, ми тоді знайдемо і своє місце в цій філософії. Повертаючись до цього питання, ну, по-перше, я вже вам називав деякі твори. От якщо це питання ваше стосується практичної філософії, ну, знову ж таки, звісно, міг би десятками називати те, що бажано було перекласти, але фундаментальні це реабілітація практичної філософії і Функолег практичної філософії, де це фактично збірники, це було б такою хрестоматією, розумієте, для практичної філософії. Що стосується філософії комунікативної і філософії дискурсу, то, скажімо, Дітріха Бьолера, це праця така не стара, 2017 рік, яка називається «Обов'язковість в дискурсі. Мислення і дія після мовно-прагматичного повороту». От, і тут оця книжка дуже важлива. От, а ще Апеля, взагалі це остання книжка Апеля, бо він якраз, на жаль, в цьому році, тобто теж в 17-му році він помер, це називається «Трансцендентальна рефлексія і історія». Ось, от це з огляду на те, що, звісно, і кошт нам бракує, тому що це все і має бути певне фінансування, правильно, і фахівці мають бути відповідні, які знаються на цій проблематиці. Далі, ну це що стосується практичної філософії, да? <clears throat> Ну ще тут треба назвати, але це ще книжка 85-го року «Реконструктивна прагматика» Дітріха Бьолера, дуже важлива праця. Це вже безпосередньо не тільки практична філософія, це саме комунікативна практична філософія. Якщо говорити з інших сфер, я б хотів би, звісно, перекласти, якщо буде можливість така, то оцю книжку Гьослі, яку я вам називав, «Спиною до Росії». Якби її, особливо якби її швидко перекласти, можливо, я спершу фрагменти перекладу і філософські думці, Оце треба буде зв'язати саме Гьослі, хоча, до речі, він у нас в редколегії нашого журналу. От. А потім я от дуже важливу книжку зараз назву, це Амартія Сен. Це такий, якщо я не помиляюсь, теж лауреат Нобелівської премії. Він економіст, але він такий економіст, який дрейфує до філософії, то можна його назвати філософом і соціальним філософом, але він ще етик. А це теж особлива тенденція. От ми говорили про реабілітацію практичної філософії як етики, що окремі науки, от, зокрема такі, як економічні науки, це і Джеймс Б'юкенен, це і Петер Козловський, це і Амартія Сен, багато ще можна назвати інших, які, <coughs> будучи економістами, намагаються створити таку теорію, як економічна етика чи етична економія, як, скажімо, у Петера Козловського. Ну, або Амартія Сен. Але оцю книжку, я її назву німецькою мовою, називається вона так: «Ідентичності». Так можна перекласти це «Identitätsfälle», або випадки, або різновиди ідентичності. Так, треба ще подумати. Назва головна, це я вважаю. Чому не може бути війни культур? Цю книжку, якщо взяти, там така критика Гантінгтона, його концепції. Причому наскільки фактологічно звертається до досвіду індійської культури, африканських культур, показуючи спільне, що є в культурах, а не те, що їх роз'єднує. Ну, там один із головних випадів полягає в тому, що Гантінгтон там, у нього не зрозумієш, де культура, а де цивілізація. І, каже, не дарма німці там переклали його книжку, це зіткнення цивілізації як зіткнення культур. От точно я знаю цей переклад, там замість цивілізації культури. Ну і оце показую цю книжку, яка називається «Відповідальність дискурсу за доби кризи та війни». Ну, це взагалі минулого року вона видана, причому це досить таке видавництво дуже престижне, Альбер. І ця книжка, до речі, Віторія Гьослера теж в цьому видавництві. От. Чому вона важлива? Тому що ці проблеми, про які я говорив, зокрема війни і миру, в контексті етики дискурсу і відповідальності дискурсу. І ще раз повторюю, вона свіжа, 23-го року, буквально минулого року вона видана, то це було б непогано видати цю книжку теж.
І, власне, останнє питання. Зараз активно спільнотою Sententiae підтримується новий переклад Левіафану Гоббса. І скажіть, будь ласка, що ви думаєте взагалі про саме явище нових перекладів старих творів? Тому що варто цим займатися, чи у нас є ворог всього, що треба перекласти в перший раз?
Оце так точно провокаційне питання, тому що, ну, я знаю цей переклад Гоббса, там ще мій син брав участь в цьому перекладі. Я знаю, що Віталій Тарлецький збирається перекладати критику практичного розуму Канта, хоча є вже переклад Бурківського, так? Я там ще відповідальний редактор, так що певні ревнощі тут можуть бути, так? Тим більше, справді, от як ви правильно кажете, і я кажу, повторюю це, що достатньо потрапити в бібліотеку, і ти розумієш, що скільки ще треба перекладати, а класику всю, попередню філософію, да? Скільки тут роботи. Але з іншого боку, тут я, бачите, підготувався, так? І виписав, знову ж таки, із Лесі Українки. От, її розділу «Поетичні переклади» з давньої єгипетської. І там є передмова. І дивіться, що вона пише. Там вона наводить кілька принципів, 4. Я зараз виписав тільки один. Значить, такий. Треба усвідомлювати можливу помилку і бути відкритим до наступних перекладів. З боку майбутніх перекладачів, що цю помилку виправлять. Ось що писала Леся Українка. Тобто, коли ми робимо якийсь переклад, по-перше, не треба боятися похибки, не треба боятися зробити помилку. А з іншого боку, треба бути відкритим до того, що, ну, ми маємо неповне знання, ми, можливо, не знаємо достатньо контекст, можливо, ми не знаємо навіть, хоча можемо бути впевнені в цьому, що ми добре знаємо мову, да? Але залежно від історичного ще контексту, так? В мене є стаття, яка називається «Відродження філософії зі світу перекладу». Колись я написав Опублікував цю. І там я показував дуже прості приклади, так, що як можна знати мову, але не знати, як перекладати. Ну, от, скажімо, я колись думав за радянські часи ще, як перекласти оцей термін Gewaltenteilung, да? Це поділ влад. Влади тут у множині. А за радянських часів була одна влада, я думав, як же це може бути? Ну, щодо там буржуазного світу, ну там і російської властей, да, і влад вживалося оця множина. А за радянських часів взагалі такий термін влада у множині, вона не... Тобто видно, що як самого контексту, як самого життя просто якби язик не повертається, щоб так сказати, як правильно. Розумієте? Це така історична герменевтика певною мірою. І ще один приклад, з вашого дозволу, от не можна було сказати націонал-соціалістична німецька робітнича партія, соціалістична, соціалістська, хоча цього суфіксу в німецькій мові нема. Там один, так, тільки переклад може бути соціалістична. А як? І у них соціалістична, і у нас соціалістична.
Щось тут не те.
Щось тут не те. Розумієте? Так що оцей історичний контекст, він показує, що навіть коли людина, коли перекладач добре знає мову, він може з огляду на ті обставини, в яких він перебуває, він може неправильно перекладати. І тому, оце як каже Леся Українка, потрібні такі переклади. Але треба розуміти, виходити точніше з того, що в нас є обмаль часу, обмаль коштів і на що насамперед наші зусилля треба спрямовувати.
Дуже вам дякую.
Дякую вам.
На цьому ми завершуємо. Дякую, що дивилися.